На підставі рішення Івано-Франківського виконавчого комітету по вулиці Короля Данила перед будинком одинадцять А будується зупинка громадського транспорту із закладом торгівлі. Мешканці прилеглого житлового будинку незадоволені і протестують. Чому, дізнавались наші кореспонденти.
Свої заперечення мешканці вулиці Короля Данила ґрунтують на тому, що котлован, як для зупинки громадського транспорту, навіть з торговою точкою, надто вже великий.
Проектною документацією передбачено будівництво того закладу, який я вже сказав. Він є одноповерховий. Відповідно, зроблена і експертиза на одноповерхову споруду. В п'ятницю по дорученню міського голови я вийшов сюди на місце і явно видно, що викопаний котлован глибиною там десь більше чотирьох метрів. І видно, що забудівник хоче, крім одноповерхової споруди торгового призначення з зупинкою громадського транспорту, він хоче ще тут збудувати е, підвал.
За словами головного архітектора міста Ігоря Гаркота, документація відрізняється від реальності.
Ми відреагували належним чином. Ми, по-перше, попередили забудівника, що такі речі робити не можна. Далі ми е, відіслали листа на інспекцію архітектурно-будівельного контролю. Тільки що я в телефонному режимі звертався до начальника, до пана Рудницького Василя Івановича, щоб він відправив сюди інспектора, тому що лист сьогодні пішов, щоб інспектор прийшов, тому що тільки інспектор має право потрапити на будівельний майданчик, ну і вчиняти якісь дії.
Обіцяв Ігор Теодорович звернутись листовно від архітектури до прокуратури щодо відхилень будівництва від проектної документації. Не покладаючись лише на владу, мешканці будинків, поблизу яких ведеться забудова, звернулись до громадського форуму Івано-Франківська.
Ми звернемося з відповідними зверненнями в е, прокуратуру міста, звернемося в інспекцію з державного архітектурно-будівельного контролю. І я сподіваюся, що владі хватить розуму зупинити це будівництво, а в кращому випадку взагалі його відмінити, тому що воно навіть не вписується в логічні е, мірки і взагалі в ландшафт цієї території.
Стривожено будівництвом і керівництво факультету управління та інформаційної діяльності.
Роботи ведуться впритул до корпусу. Глибина фундаменту свідчить про те, що роботи ведуться масштабні. І мною, як депутатом обласної ради, подано депутатське звернення до Державної інспекції по контролю за будівництвом пану Василю Рудницькому з проханням з'ясувати, наскільки законне будівництво, чи відповідають тим дозволам, якщо вони є міськвиконкому, параметри будівництва, бо дане будівництво створює безпосередню загрозу цілісності нашого корпусу.
На жаль, випадки, коли мешканці незадоволені новозабудовами в Івано-Франківську, не поодинокі. Що ж до цього конкретного випадку, далі буде.